Хмельницькі тепловики готуються до нового опалювального сезону. Цьогоріч на модернізацію об'єктів комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» у міській казні передбачили 20 мільйонів гривень. 13 з них спрямували на встановлення сучасного обладнання у котельнях.
Це заміна пальників та системи автоматика. В цю систему автоматику вже входить пуск котла з комп'ютера, тобто ми виключаємо людський фактор. Задається параметри вже на котлі, і вона працює автоматично, вона згідно наружної температури вже ведеться температура подачі в теплову мережу.
Подібна техніка уже функціонує у шести котельнях, цьогоріч з'явиться ще у 12. Автоматика не тільки полегшує роботу працівників, а й дозволяє економити газ, світло та збільшує вироблення тепла. Замінюють комунальники і тепломережі. Одна бригада працює на вулиці Верхній Береговій.
Тут якби рівень ґрунтових вод високий, постійно підтоплювалась дана ділянка, і вона вже піддавалась аварійним ремонтам два рази минулої зими. Тому було прийнято рішення про те, щоб замінити цю ділянку повністю.
Замінити на попередньо ізольовані, такі, що не пропускають вологу, тут планують 100 метрів труб. Масштабні роботи розгорнули і на вулиці Соборній.
Це участок 50 метрів діаметром 273 труби. Проводиться замірна. У зв'язку з тим, що вже стара теплотраса вийшла з ладу. Ми йдемо по участках, почали знизу від дитячого міра і так йдемо до верху. Так що через пару років плануємо замінити всю тепломережу, щоб вже до неї не вертатися.
Дискомфорту від ремонту на Соборній мешканці будинків, що обслуговує тепломережа, не відчувають. Тут продовжують подавати гарячу воду. Для проведення інших ремонтних робіт усі котельні міста почергово зупинятимуть на 2 тижні. З графіком можна ознайомитись на сайтах Хмельницьктеплокомуненерго та міської ради. У серпні комунальники візьмуться за ремонт тепломережі на Озерній. На підприємстві кажуть, докладуть усіх зусиль, аби взимку хмельничани почувалися комфортно. У свою чергу просять вчасно сплачувати за спожиті послуги.
Підприємство повинно розраховуватись за спожитий природний газ в літній період. При діючих тарифах на послуги з теплопостачання це зробити нелегко, адже тариф на послуги з теплопостачання для населення є одним з найнижчих в Україні. Фактичні витрати на виробництво теплової енергії відшкодовуються діючим тарифом лише на 65%. Тому звертаюсь з проханням до наших споживачів, які заборгували підприємству, а сума заборгованості на даний час становить 12 мільйонів гривень, з проханням розрахуватись за послуги і не створювати заборгованості в майбутньому.
До злісних боржників застосовують суворі методи.
На сьогоднішній день у Державній виконавчій службі на виконанні знаходиться більше як 2000 виконавчих листів та судових наказів на загальну суму 3,5 мільйони гривень. Хочу відмітити, що на сьогоднішній день накладені арешти на 73 автомобілі, 81 квартиру боржників, а лише з початку року описано майно 10 злісних боржників.
Розраховуватись за послуги можна в оновленому сервісному центрі та у 5 його філіях.
Про те, що їх дім – їх фортеця, мешканці будинку, що на Проскурівській, 45, сказати не можуть. Уже 8 років жильці елітного будинку добиваються завершення будівництва. Паперова тяганина із забудовником свого часу закінчилась тим, що мешканці заселились у новобуд, який ще не був зданий в експлуатацію.
Люди повкладывали 100% все деньги, некоторые попродавали квартиры, некоторые жили на съемных квартирах. И для того, чтобы заселиться, они просто вот взяли все люди свои вещи и заселились. Дом 128-квартирный, но первая очередь у нас сдана. Каким образом, тоже неизвестно, потому что сданы только квартиры, несколько квартир, а подъезды, лестничные площадки, лифты, это все находится в несданном состоянии.
Світлана Пархоменко демонструє свій коридор. Стеля та стіни вкриті грибком, ремонт робить щороку. У сусідів, зізнається, ситуація ще гірша.
Вот сделано было в ноябре месяце, все переделано. Всю зиму текла вода и течет она по сей день, все плеснеет. Подвесной потолок, мы его 5 раз уже мы его меняли.
Відсотків 20 тутешніх жильців робити ремонти не квапляться, адже їх будинок досі не зданий в експлуатацію. І що на них чекатиме завтра, не знають. І забудовником люди бачаться мало не щодня, і так впродовж кількох років. По допомогу звертались і до міської влади та запропонували мешканцям створити житлово-будівельний кооператив. У результаті з'явився ЖБК «Проскурів Житлобуд». Йому, згідно рішення 21-ї сесії міської ради від грудня 2012 року, надали в оренду земельну ділянку площею понад 2000 квадратних метрів. Та і після цього владнати усі проблеми із забудовником мешканцям не вдалося.
Земельну ділянку нам надали для того, щоб ми могли добудувати будинок та здати його в експлуатацію на 3 роки. Але забудовник наклав заборону на підписання договору оренди в зв'язку з тим, що він не хоче, щоб ми здали цей будинок в експлуатацію і нормально проживали.
Обурені мешканці багатостраждального будинку крокують до директора товариства, що зводило багатоповерхівку. Тутешнє керівництво каже, що із людьми співпрацювати готове. Обіцяють усе владнати за місяць. За умови, якщо мерія надасть в оренду земельну ділянку іншому альтернативному житлово-будівельному кооперативу під назвою «Проскурів-центр».
Безпідставно відмовили надати договор оренди кооперативу для дальнішої добудови, здачі в експлуатацію. Чомусь вони вирішили надати Проскурів житлобуд. Договору оренди у них зараз нема, те, як у нас нема. Земля по закону належить октанту, забудовнику, але формальність договору оренди, повторюю, безпідставно.
Поставити крапки над «і» мешканці вирішили, запросивши на збори заступника міського голови Івана Прокопця. Чиновник зауважив, що згідно рішення сесії міської ради надали земельну ділянку лише під 128-квартирний житловий будинок. Решту будівель, що поруч, забудовник звів самовільно, тож і про оренду тут говорити зась.
Мав бути збудований 72-квартирний житловий будинок, на який підприємство «Октант» мало всі дозволи, рішення міської ради на будівництво і таке інше. Але підприємство «Октант» збудувало 128-квартирний житловий будинок і, крім того, збудувало двохповерховий і п'ятиповерховий житлові будинки самочинно. Тому інспекція архітектурно-будівельного контролю виписала штрафні санкції в сумі 2 мільйона по цих об'єктах і виграла суди.
Крім того, за словами Івана Прокопця, забудовник самовільно збудував підземний паркінг на території міського будинку культури. До того ж, не зробив обіцяного ремонту фасаду закладу культури. Попри досить непросту ситуацію, заступник міського голови радить мешканцям будинку звертатись до судової гілки влади, оскільки Хмельницький міськрайонний суд заборонив мерії передавати ділянку в оренду кооперативу «Проскурів Житлобуд».
Позиція міської ради була з 2002 року. Вона чітка і прописана. Скільки виділити квадратних метрів, під який об'єкт «Октанту». Октант порушив це все. Ну, механізм дії, по-перше, зараз в суді відстояти право своє на житлово-будівельну кооперативну земельну ділянку, а потім оформити всі матеріали для здачі об'єкту в експлуатацію.
Після 8 років тяганини люди опускати руки не збираються. Одну заяву на забудовника вже подали до прокуратури, інше готують направити до суду.
Маленькі та небезпечні. Від укусів кліщів щотижня у Хмельницькому потерпає щонайменше семеро людей. І це лише офіційна цифра. До травматологічних пунктів за допомогою звертаються не усі, кажуть люди у білих халатах. І дарма, адже ризикують дістати низку недуг, застерігають лікарі.
У нас не зареєстровано енцефалітного враження кліщами, але є інше захворювання, захворювання Лайма, це іксодовий кліщовий бореліоз. Він може вражати ділянки шкіри, може враження суглобів бути.
Усіх покусаних кліщами з травматологічного пункту направляють на консультацію із інфекціоністом. На дослідження відправляють і комаху, аби з'ясувати, чи не несе вона загрозу для людини. Стати жертвою небезпечних мисливців хмельничани особливо ризикують улітку, адже саме спекотну пору року містяни найчастіше обирають для пікніків. А там, де природа, кажуть спеціалісти, там і кліщі. Їх улюблена засідка, висока трава та чагарники мають комахи вподобані місця і на тілі людини.
Саме улюблені ділянки – це біля волосяні ділянки, тобто потилична ділянка, ділянка шиї, підпахова ділянка і зони такі, де більш м'яка шкіра і слизові оболонки.
Аби зайвий раз не піддавати випробуванням своє тіло, варто запам'ятати декілька елементарних правил. Кліщі не комарі і не можуть прокусити крізь одяг. Їм треба добратись до чистої ділянки шкіри. На пікнік одягайте світле вбрання, бажано із довгими рукавами. Також не забудьте про капелюх. Крім захисту від кусючих комах, він ще допоможе не потрапити сонцю під гарячу руку.
Мобільний пересувний музей Папи Римського Іоанна Павла II презентували у Хмельницькому. Унікальну експозицію особистих речей святішого отця на колесах започаткували у Кракові представники центру «Не бійтеся», аби популяризувати його вчення. Музей уже побував у різних країнах Європи. Цьогоріч вперше приїхав в Україну.
Так прекрасно сложилось, что она приезжает в червне, в месяце, когда вся Украина, можно сказать, католики Украины, христиане Украины празднуют 12-ю годовщину прибытия Папы Римского на Украину, его визит в червне 2001 года.
Виставка розміщена у 18-метровому автопоїзді заввишки 4 метри, його вага 18 тонн. На експозиції представлені унікальні фотознімки, відеофільми та речі папи, серед яких бревіарій, головний убір, сутана, годинник, нагрудний хрест, одяг та навіть лижі. Усі експонати такі ж прості, яким був і сам Іоанн Павло II.
Папа був настільки простий. Пригадується мені зустріч з молоддю, коли ми були в Львові, і папа був таким дуже цікавим жартівником, завжди любив жартувати. І пам'ятаю, що коли ми стояли на цій площі, тоді розпочався великий дощ. І папа подивився на нас і потім сказав, що каже, дощ іде, а діти ростуть.
І ми тоді відразу всі почали аплодувати папові.
Першими в Україні музей побачили у Львові. Хмельницький став другим пунктом його перебування.
Побільше треба таких подій, таких виставок, щоб побільше було позитиву в нашому житті. А на його прикладі можна вчитись дуже багато чому.
Для відвідувачів виставка працює безкоштовно.
Враження словами не передаси, що особливо та карточка. Та він на коліно стає, землю цілує його, а ми ж позадираємо голови і все.
Цей погляд його такий добрий, такий зворушливий, який завжди надихає тебе на щось добре, чисте.
Музей-автобус ще побуває у Вінниці, Бердичеві, Житомирі та Києві.